Своєчасне облаштування укриттів, ремонт дорожнього покриття, сходів і цілих вулиць та очистка озера – усе це лише маленька частина проблем, які турбували рівнян упродовж останніх півроку. Щоразу, коли наші журналісти запитували владу міста про методи їх вирішення, у очільника Рівного відповідь була однакова. Наразі розв'язати ці проблеми ми не можемо, виділяти кошти заборонено.
На жаль, капітальних видатків на ремонт доріг, ремонт будь-яких об'єктів, які передбачають капітальні кошти, капітальні видатки, нам не дозволяє. Якщо буква закону забороняє використовувати кошти, то ти хоч лобом бийся, ти не зробиш цього, тому що одразу інші правоохоронні органи займуться питанням, а як ви використовуєте кошти, якщо заборонено їх використовувати? Зазначаю щоразу, казначейська служба на ремонт доріг, на тим паче очистку озера не пропустить жодної копійки. Всі кошти на фронт.
Рівняни й самі неодноразово ставили різні запитання щодо наболілого під дописами Олександра Третяка у соцмережах. Зокрема, просили відремонтувати дороги і зупинки та цікавилися долею Квасилівської амбулаторії. Відповідаючи пересічним рівнянам, очільник Рівного свою риторику не змінював. Щоразу вказував на постанову Кабміну номер п'ятсот дев'яносто.
Я вже шість місяців про це розповідаю, а ви лишень проснулися? Уряд своєю постановою номер п'ятсот дев'яносто заборонив місцевим бюджетам використовувати кошти на капітальні ремонти та реконструкції. Відтак в місті Рівне зупинилися всі ремонти, реконструкції і все, що з цим пов'язано. Всі кошти спрямовуються на Зе Се У. Просніться, люди, в країні йде війна. Все зробимо, дай Боже лише завершити війну перемогою і щоб уряд розблокував капітальні видатки. Бо в кожному українському місті, в кожного мера одна і та ж проблема. Всі гроші міста на фронт йдуть. І ми не можемо використовувати кошти з міського бюджету.
Та на практиці виглядає по-іншому. Попри те, що очільник Рівного упродовж шести місяців неодноразово наголошував на забороні виділяти кошти з міського бюджету, від початку року владі міста вдалося використати понад півтора мільярда гривень.
То за вісім місяців двадцять другого року у нас було витрачено з міського бюджету по загальному фонду один мільярд шістсот сім і три десятих мільйона гривень або сімдесят дев'ять і одна десята відсотка до планових призначень. По спеціальному фонду при плані уточненому от у нас сто вісімдесят вісім і чотири десятих мільйона гривень, ми, факт, факт, те, що ми профінансували, склав дванадцять і три десятих мільйона гривень або сім з половиною відсотків.
За словами начальника управління бюджету і фінансів Віктора Шульги, найбільше цьогоріч фінансувалися галузі освіти та житлово-комунального господарства, а основну частину всіх коштів витратили на захищені статті видатків, обсяг яких не може змінюватися.
Заробітна плата десь в цій сумі, яку я назвав, десь складає шістдесят відсотків, енергоносії п'ять з половиною відсотків і інші захищені статті видатків – це медикаменти, харчування, стипендії, Там е, інші соціальні видатки, вони складають десь п'ять відсотків видатків в бюджеті. І незахищені статті видатків складають е, близько тридцять відсотків, чотириста вісімдесят дев'ять і дев'ять десятих мільйона гривень.
Варто зазначити, очільник Рівного постійно наголошує, що нині у пріоритеті потреби військових. Втім, з використаних трьохсот мільйонів з міського бюджету для наших захисників виділили усього тринадцять. У відсотковому співвідношенні це один із найменших показників по всій області.
Тобто в районі тринадцяти мільйонів це те, що вже ми маємо і, і, і що ми можемо фінансувати, і нам додаткових рішень не потрібно, потрібно просто звернення від військових і, це, і надання допомоги безпосередньо вже здійснюється за вісім місяців. То на видатки оборони у нас потрачено десь вже близько восьми мільйонів гривень станом на перше число. Це видатки на допомога військовим частинам, це субвенції обласному бюджету на тероборону, це прямі видатки на тероборону безпосередньо, це харчування військових, це перевезення мобілізованих військових до місць призначення.
Віктор Шульга додає, першочергово міська влада виділяла кошти на захищені статті видатків, при цьому поступово з'являються шляхи для фінансування благоустрою, а зокрема поточних та аварійних ремонтів. Втім, ситуацію це не змінює. Проблеми рівнян, як і раніше, вирішуються не дуже швидко. Ангеліна Бурак, Олег Степанюк, телеканал ITV.